А, кевларові ставки на ноги. Внизу збір на авто для екіпажу Б П Л А шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. А от у верхньому куті ку ар-коди. Донатимо. Будь-яке, ми приймаємо будь-який донат, бо кожна гривня є важливою. Долучаємося до збору, допомагаємо разом. Підбір м'яча за Нечепою, Нечепа. Проти нього Нікольський, Нечепі вдається віддати на Андрія Олійника. Ну, і тут все-таки м'яч залітає. Олефір. Один в один. Зараз переграє він Волошина, Волошин, вихід на ударну позицію. Там рикошет від голкіпера м'яч. Кидання перед від Абдулаєва. Колесник, простріл на Головицького. Шудренко не втримав м'яч в руках. Головицький підбір. Колесник, скидка, удар і удар. Переводить напад тридцять третій номер. Головицький пробиває його удар. Відбиває Максим Шудренко. Ну і відповідь від Сіті. Намагався зіграти. двадцять п'ятий номер Станіслав Бибика. Натомість отримують контратаку гравці Сіті. Шудренко в обличчя Лучека. Ну, Іванов вже зрозумів, що тут потрібно всі сили а, спрямовувати саме на цього головного форварда. Ну і тут вдається забити. Забити вдається зараз Нікольському. Нечепа. Нечепа, простріл! І тут шапка від воріт Абдулаєв буде кидати. Вкидання відбувається на Волошина. Прискориться Олександр Волошин, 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 Волошин. Волошин, удар по ворота! І шапка Волошина забиває. Рахунок стає чотири нуль. Так.
Відкривається Волошин. Підбір. За вісімдесят дев'ятим номером. Нікольський. Я, здається, забито зараз. Нікольський виконувати бойові завдання на передку, ви можете задонатити на транспортний засіб для цього підрозділу. І таким чином, таким чином грати в цьому протистоянні шість нуль, Мірон Юнайтед попереду, і тут складається враження, що дійсно в цьому протистоянні Мірон Юнайтед без низки виконавців, без того самого Івана Жука, який дуже багато забиває цього сезону. Зараз ще Кондратюк має змогу забити, але не влучає. Точніше, не те, що не влучає, там блокується удар, коли ну, от, варто просто потримати м'яч. Невдала передача в центр, знову ж таки, такі паси читають. Ну і вдається зараз забити сьомий. Головицький відзначає.